Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад без теми. Просто що покажуть карти. Для початку подивимося, хто ви або в яких подіях перебуваєте. Пам'ятаємо, що розклади загальні, тому дослухайтеся до того, що я буду, як буду вас характеризувати, або ті події, які у вас є наразі. І так, хто ви? Людина сімейна, ви міцно сімейна людина, це вже тривалий час, ви відчуваєте свою стабільність. Наразі, можливо, у вас є якийсь такий під'єм фізичного стану вашого здоров'я. Ви відчуваєте, що у вас є добрий зв'язок у вашій родині між вашими діточками, між вашими батьками, дідусями, бабусями, у кого які зв'язки є, брати і сестри, тобто ви відчуваєте себе людиною, наповненою, потрібною, і це все у вас стабільно. Ви людина, яка має свою пару і своє житло. Розклад буде для дівчинки, яка знаходиться у таких подіях або почуттях. І ще, можливо, якщо, можливо, хтось дивиться із батьків для своїх дітей. Можливо, буде і навіть такий варіант, що вас турбують ваші діточки. Що вам потрібно знати? Що іде період якогось процвітання, або вашого, або якщо ви дивитеся для своїх діточок, то ваші діточки. Діточки — це може бути і вашим діточкам, може і 30, і 40, 50 років, тому що неважливо, скільки років вашим дітям, важливо те, що вони ваші діти на все життя. І тому так я і висловлюю, що це ваші діточки. Тому вам варто знати, що іде якийсь успіх, процвітання для когось із ваших дітей може прийти або для вас фінанси, якими ви будете дуже задоволені. Хтось може отримати дуже гарний подарунок, навіть хтось може отримати спадщину. Ця інформація від вас поки що була закрита, ви цього не знали, не розуміли і на це не налаштовувалися. Але вона, ця інформація для вас проясниться. Ви це для когось може надійти повідомлення, лист, запрошення до нотаріуса або в якісь державні установи. Ви можете дізнатися про те, що від вас було закрито. Можливо, те, що вам вже давно було призначено, щоб ви його отримали, але воно чомусь, ця інформація від вас була прихована, і ви того не розуміли. Ну так, звичайно, від вас цю інформацію навмисно приховував хтось, хто, ну, можливо, ця інформація занадто далеко була, через що вона була і прихована, щось було не прояснено. Знаєте, буває так, що Ми отримаємо дуже бажане, але за рахунок втрати когось або чогось. Ну, наприклад, хтось бажав мати своє житло, тривалий час ви там накопичували фінанси, себе у чомусь відмовляли багато в чому. І потім вам приходить звістка, що хтось із далеких родичів, десь дуже далеко це було, вам людини не стало, вам залишили заповіт. Для вас це буде радість, але через певні втрати. Ну, от така щось іде інформація для вас, що так, це здалеку до вас надійде, це не ті люди, які живуть поряд з вами. Що ви отримаєте? Отримаєте задоволення. Це дійсно буде якийсь для вас подарунок. Можливо, хтось отримає фінанси, а хтось дійсно спадщину. Це вам відкриє можливості, оця спадщина, ну, наповнитися якимись позитивними енергіями і енергіями розвитку вашого. Ви зможете таким чином себе, хтось створити більш комфортні умови проживання, хтось може створити для себе якийсь новий бізнес започаткувати, хтось зможе просто, ну, можливо, це важливо для кожної людини, але не у всіх є такі можливості. А хтось, може, навіть відвідає косметологічний салон, якщо ви там досі ніколи не були. Але щось ви для себе зможете таке дуже приємне зробити. Прийшов час, щоб ви збирали оцей урожай, про який я вам сказала. Це може бути також, фінанси можуть надійти від якогось із членів вашої родини, хто знаходиться або за кордоном, або дуже на великій відстані від вас. Або подарунок, або гроші, або, можливо, те і інше разом. Але вам потрібно дещо приховувати цю інформацію, не розповсюджувати, бути трішечки хитрішими, тому що ви від щирого серця можете цим ділитися, цією інформацією. Можливо, вам хочеться нарешті або довести комусь, що ви також спроможні, варті чогось, або розповісти, поділитися щиро своєю радістю, але не забувайте, що вам цю інформацію потрібно зберігати в таємниці. Якщо ви будете її розповсюджувати, ви самі собі можете перекрити якісь шляхи. Тому так і зрозумійте правильно, що у вас є великі шанси щось дуже гарно собі змінити у своєму житті на краще. Так, на краще, щоб ви були повністю задоволені своїм життям. Тому що на дні колоди лежить у нас найкраща карта з колоди – це сонце, яке дає вам і успіх, і розвиток, і процвітання, новий бізнес, гарні сімейні стосунки, приємне спілкування з діточками. Тобто, чого б це не стосувалося, все у вас буде гаразд.
Тому приймайте інформацію, яка стосується вас особисто, а хто дивився для своїх дітей, то вашим дітям буде, ну, така якась ситуація, яка буде дуже для вас приємною і для ваших дітей буде приємною. Ще одну карту візьму поради, ще що вам потрібно, букет. Приймайте своє життя все із вдячністю, із радістю, з позиції вашого щастя. Таким чином ви будете залучати в своє життя ще більше подарунків і фінансів, і зможете розвивати свій бізнес або започатковувати. В жодному разі те, що не варто нікому розповідати, не повинно вас засмучувати. Ви просто таким чином себе будете убезпечувати від непотрібних вам речей або людей. Це був у нас такий розклад без теми.